10 грудня у Палаці культури «Хімік» відбувся звіт мера Миколи Бакшеєва про роботу у 2021 році. Публічний захід проходив із дотриманням вимог посиленого карантину, впроваджених в Україні з 6 грудня. Тож перед входом до великої зали у присутніх перевіряли наявність ковід-сертифікатів або ПЛР-тестів. Розвиток Первомайської громади – це командна робота. Тож перед початком заходу керівники ключових підрозділів підсумували рік 21-й.
Я не скажу, що він був поганий, він був дуже добрий для нас. Окрім звичайної діяльності, яку ми проводили, яку видно в нашій громаді, я хочу відмітити, що ми нарешті почали розвивати туризм в нашій громаді. І першою знаковою подією було це відродження фестивалю «Олексіївська фортеця», який з етнофестивалю став Family Fest, сімейний фестиваль. І стало це завдяки виграному гранту в обласному конкурсі «Разом майбутнє». Тобто ми отримали кошти на проведення самого фестивалю, ми отримали кошти на придбання необхідного обладнання. Матеріально-технічна база значно покращилася в відділі культури. У нас нарешті з'явилося швейне обладнання, ми створили швейний цех, завдяки якому ми вже можемо шити костюми на наші заходи. Ми отримали кейтерингові меблі, ми отримали намети, про які ми також дуже довго мріяли. Ще однією знаковою подією стало це створення самостійного веломаршруту по фортецям Слобожанщини. Називається він «Тур де Форт». Стало це завдяки підтримці Українського культурного фонду. І хочу відзначити, що саме цей маршрут буде проходити через місто Первомайський в 4 напрямки. Задіяно 4 райони нашої області, 15 громад і майже 180 тисяч населення. І від 850 кілометрів протяжність цього маршруту. Ну і ще однією знаковою подією стало те, що ми почали розвивати промисловий туризм, промислові екскурсії по нашим первомайським підприємствам.
Для освіти, я думаю, що це був саме рік освіти, тому що в цьому році, 21-му самі, ще стільки коштів і фінансування наших закладів для поліпшення їхньої організації освітньої діяльності. Я думаю, що за останні 5 років не було стільки багато, скільки виділено в цьому році. Ну, наприклад, 92 мільйони було тільки виділено з місцевого бюджету на забезпечення закладів освіти. Сюди входить 56 мільйонів – це заробітні плати для обслуговування наших вихованців і техперсоналу, і педагогічних працівників закладів дошкільної і позашкільної освіти. 12,5 мільйонів – це забезпечення енергоносіїв, які забезпечують наші енергоресурси.
Всі інші кошти – це поліпшення і системи протипожежної безпеки в закладах освіти, їх термомодернізація, великі проекти, співфінансування. Ми знаємо, що зараз в нашому місті триває найбільші три освітніх проекти саме з термомодернізації закладів освіти. Це заклад дошкільної освіти номер 14 за підтримки також залучення коштів міжнародної компанії «Нефко». Заклад загальної середньої освіти ліцей номер 3 «Успіх», який теж на сьогодні преображається в наших очах і вже хочеться школярам відвідувати його, тому що він має і привабливий, і затишний вигляд. Ми знаємо, що триває у ліцеї номер 7 два грандіозні проекти. Один вже з них завершується – це утеплення даху закладу освіти. Зараз триває величезний проєкт, я вважаю, що це початок цього проєкту на цілих 8 мільйонів. Це термомодернізація, заміна вікон, дверей у ліцеї номер 7. Я дякую всьому депутатському корпусу за підтримку освітян, нашій бюджетній комісії, яка працює, і, звичайно, що нашому керманичу міста Бакшеєву Миколі Миколайовичу, всім освітянам, які реалізують і відділу освіти, нашим працівникам, які саме беруть участь у цих проєктах. І я думаю, що ми єдина команда, яка може реалізовувати таке для найкраще життя для наших маленьких освітян, які відвідують наші заклади освіти.
21 рік насправді був дуже тяжким для нашої медицини. Це пов'язано з пандемією, що триває. Я хочу відмітити неймовірно високу активність і допомогу зі сторони міської влади в цьому році. Проведену ними роботу я би назвала програмою по збереженню людських життів, адже значна частина коштів в цьому році була виділена на забезпечення лікарні киснем та апаратами штучної вентиляції легень, і це дозволило нам зберегти велику кількість людських життів. Також були виділені кошти на нові відкриття, нові направлення для нашої лікарні. Був закуплений комп'ютерний томограф, було закуплене обладнання для відділення паліативної медицини, і це дасть нам нові можливості.
Публічний звіт міського голови розпочався із демонстрації відеороликів про головні цьогорічні етапи розвитку громади. Далі перед присутніми виступив зі сцени міський голова Микола Бакшеєв.
Сумарний результат – 67 мільйонів гривень залучених коштів в До місцевого бюджету громади на реалізацію тих чи інших проєктів. Щоб ви розуміли, в порівняльних цифрах ми починали свій старт, і найуспішніший рік з попередньої каденції був десь близько 20 мільйонів гривень залучених коштів. Так ми здобули досвід. 5 років, а вже й шостий. Попередніх напрацювань вони дали свій результат. За 6 років можна закінчити вуз, і ми це зробили разом. Ми вивчились з вами. Найголовніше, що ми навчились, ми полюбили трохи один одного та міста, в якому ми живемо. Сподіваюсь, це в нас вийшло. Бо коли ми готувалися до передвиборчої кампанії, ми дуже багато з вами комунікували. І протягом цього року, що минув, ми цю комунікацію не зупиняли. І я вважаю, впевнений, що за цей період ми змінили і своє ставлення до міста, в якому мешкаємо. Дороги ми колись збудуємо. Насправді, сьогодні Україна, вона переживає етап гуманітарної підтримки нашими міжнародними партнерами. І ми навчилися користуватися інструментами міжнародного партнерства. Тобто ті сьогодні ініціативи, які реалізовуються на території міста, вони не залишають сумніви. Якби ми з вами не вміли працювати з ними, у нас би були якісь корупційні ознаки, випадки, з нами би не подовжували роботу наші партнери. Якщо ми з вами підбиваємо підсумку за рік і маємо такі потужні результати, то насправді ми варті того, щоб з нами працювали.
Міський голова наголосив, що життєдіяльність громади проходила цього року в жорстких умовах боротьби з COVID-19. Тож підтримка медицини була для міської влади одним із ключових пріоритетів.
Наша громада єдина на Харківщині, яка має станцію генерації кисню. Решта громад має або балонний кисень, або рішення, які передбачають наявність ємкості. 4 мільйони гривень було витрачено з Державного фонду протидії ковіду. Це була найбільша субвенція в Харківській області і перший пілотний проект, який себе зарекомендував добре, бо ми мали ситуації, коли єдиний постачальник кисню в регіоні, це автогенний завод, зупинявся на 2 тижні, залишаючи регіон без кисню. Я вже не кажу про велике фізичне навантаження, які мають працівники лікарні по заміні балонів кисневих, коли виникають перерви з його постачанням. Решта цих всіх негативних чинників відійшли на задній план. Ми отримали економічне, перш за все, рішення, бо кисень, його логістика є достатньо дорога, безпечне, бо ми відійшли від наявності мереж з високим Тиском. Ну і функціональне, звісно, хотілося б, можливо, більшу потужність, але те рішення, яке є, воно є достатньо оптимальним на сьогоднішній день. Туди ми його модернізували.
Мер окремо та детально зупинився на підсумках роботи кожної сфери громади.
Цей мешканці можуть подавати свої ініціативи, стосунків між ними, гармонія в колективі відповідає.
Доповідь супроводжувалася чисельними слайдами та цифрами освоєних коштів. Після доповіді директор міського терцентру Василь Сипко зі сцени подякував меру та його команді за те, що вперше матеріальна база установи для людей похилого віку була зміцнена на 1,5 мільйона гривень. Сьогодні на соцпрацівників чекав черговий сюрприз. Для міського терцентру придбані 20 сучасних велосипедів. 5 із них прямо на сцені міський голова Микола Бакшеєв вручив соціальним працівникам. Після заходу перед присутніми виступили кращі артисти Первомайської громади.
Солнце луч в рассветной тишине дарит этот луч тебе и мне. Этот луч заглянет в каждый дом, добрым светом разольется в нем. Этот луч заглянет в каждый дом, добрым светом разольется в нем.